6 кілометрів 650 метрів. Така довжина центральної вулиці Черкас бульвару Шевченка. Його перетинають 25 вулиць. Вздовж перших 2 кілометрів від вулиці Пушкіна до вулиці Митницької встановлено 5 наземних гідрантів. Решта бульвару оснащено каналізаційними люками, куди спускаються рятівники-пожежники під час пожежі, аби отримати доступ до води. Ці 5 гідрантів було встановлено 2 роки тому завдяки реалізації громадського бюджету, розповідає автор цьогорічного проекту Ігор Новгородченко.
Ми мали вже досвід. У 2019 році завдяки такому проєкту вже було встановлено 5 таких гідрантів по бульвару Шевченко, які успішно використовуються підрозділами міста Черкас. Перевага наземних гідрантів над підземними в тим, що його завжди видно. Він пофарбований в червоний колір. В зимню пору року не треба шукати люк старого пожежного гідранта під покривом снігу та льду. Це все пришвидшує час для гасіння пожежі.
Як працюють із сучасним обладнанням, демонструє пожежник-рятувальник Володимир Котолуб.
Приїхали на пожежу, знайшли пожежну колонку, підключили рукав та спорядження для гасіння пожежі. Це ствол, переходна головка, 77 рукав, РТ-80 і подаємо воду на гасіння об'єкта.
Встановлять гідранти по вулиці Хрещатик від Свято-Троїцької до Небесної Сотні та по бульвару Шевченка від вулиці Митницької до Добровольського, розповідає речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова.
Тут найбільша кількість споруд, закладів з масовим перебуванням людей. Для прикладу, варто пригадати ситуацію з драматичним театром, яка сталася кілька років тому. Доступ до води ускладнений. І от в чому відрізняються наземні гідранти? В тим, що вони не замерзають, це легкий доступ до них пожежних. Пожежна машина без дозаправки може працювати 10 хвилин, а далі необхідно джерело води.
Бариста Дар'я Галевера працює в кав'ярні на бульварі Шевченка, де гідрантів поки не встановлено. Проект дівчина підтримує.
Забезпечувати нам безпеку при пожежі і ну, давати впевненість, що все буде добре.
Необхідним встановлення гідрантів вважає і черкащанка Любов Саміленко.
Ну, і якщо вдруг що, то зразу пожежник приїде, що швидко воду наберуть.
На реалізацію 8 проєктів у категорії «Великі громадські» спрямують 12 мільйонів гривень, розповідає заступник начальника інформаційної політики Олексій Дубовий. Перше місце черкасці віддали встановленню гідрантів. За цей проєкт проголосувало 836 черкасців. За ремонт фонтану на площі 700-річчя проголосувало 728 осіб, а 599 жителів Черкас хочуть бачити арт-сквер «Диво звірі».
Це проекти, які не пов'язані там з певними бюджетними установами, і вартість проекту до 2 мільйонів гривень. Реалізація відбуватиметься протягом наступного року, ну і Знову ж таки, тут питання, чи потрібно буде виготовляти проєктно-кошторисну документацію, тому що зараз з змінами до законодавства це досить тривала процедура.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.